Мене завжди дивує, як іспанці вміють організовувати свята, ярмарки, карнавали просто з нічого. Як вони купують або шиють дорогі костюми, плаття і просто все для того, щоб підняти собі настрій, розважитися і подарувати свято іншим. Сьогодні я на традиційному севільському ярмарку, який приїхав до Торрев'єхи із Андалусії і наповнив місто атмосферою пристрасного танцю фламенко.
Somos muy flamencos.
У нас душа фламенко, ми люди свята, усміхнені, а через сонце нам хочеться танцювати.
Al mal tiempo.
У нас є приказка: у важкий час з веселим виразом обличчя. Коли трапляється щось погане, маємо усміхатися, виходити на свято, тішити серце. Невідмінна частина севільського ярмарку – парад кінних екіпажів і вершників. Дивіться, який слухняний коник, як він кориться своєму господарю. Muchas gracias. А ще ярмарок – це завжди про смачну їжу та напої, які тут ллються рікою. Сьогодні вперше спробувала класичний андалусійський напій rebujito. Це суміш білого кріпленого вина, а також якогось газованого напою 7 Up або Sprite і м'ята. Дуже смачно. Здавалося б, свято далеко від України, але іспанцям у пишному вбранні, яке вони часто шиють самі, як ця пані, не байдуже до того, що триває війна.
Me encanta, ¿eh?
Я обожнюю Андалусію, і я також обожнюю твою країну, Україну. Стільки людей вбивають. Ті, хто чинить зло, хай не думають, що потраплять до раю. Не можу терпіти несправедливість. Puedo abrazarte?
Muchísimo.
Gracias. Gracias.